Чи багато ви знаєте димних односолодових скотчів належної якості в районі 1000 гривень, а з гордим надписом Peated, тобто торфяний? От і я про це кажу. Тому оцей от єдиноріг не просто знахідка, а справжня перлина серед бюджетних торфяних синглмолтів. І далі я поясню чому. Хей-гоу, це Віскібой, тримайте свій келих на поготові, бо гарантую, в процесі огляду захочеться щось сьорбнути. На старті варто сказати, що Wilton House – це не дистилерія, це торгова марка, яка належить французькій компанії SVS La Martiniquaise, яка в свою чергу має в своєму портфоліо з десяток різних алкогольних брендів, типу Label 5, Sir Edward, Cutty Sark та Highland Queen. Але найголовніше – це імениті дистилерії Glen Moray та Glen Turner, що давно вже посіли свої місця в серцях поціновувачів базового сінглмолту. З яких саме гуралень витікають спирти для нашого ексцентричного торфяного Wilton House – комерційна таємниця. Це може бути і Glen Moray, і який, мені здається, тут і є, і будь-який інший виробник із Спейсайду, що люб'язно продасть свої спирти компанії. Названий на честь графського маєтку Wilton House, відомого своєю історією та мальовничими краєвидами, бренд віскі з самісінького старту в 2017 році мав лише одну мету – задовільнити потребу вибагливого на смак, але стриманого в бюджеті споживача. І знаєте, що я вам скажу на це? Вони впорались ідеально, ба більше блискуче, як на свій прайс та яскраве лідерство в категорії бюджетних peated релізів. Наші димні спирти подвійної перегонки, дистильовані у традиційних мідних кубах, витримали мінімум 3 роки в американських дубових бочках. І ще невідомо скільки, імовірно, в хересі. Знов ж таки, точний склад бочок для peated релізу не уточнюється. Тому фактично перед нами дуже таємничий віскі з однією вкрай зухвалою заявочкою. Виграти нокаутом в один сьорб будь-якого конкурента в своїй категорії та навіть трошки вище. Бо ціна йому 979 гривень, і це карколомно мало як для такої якості, яку пропонує цей красень. Bottle виконано в доволі стриманому дизайні з приємною корковою пробкою, за яку не соромно. І що цікаво, на етикетці теж все без кричущих закидонів в стилі Original, Limited, Select та Premium. Бо ви ж знаєте, бюджетні серії часто грішать на цю маркетингову крінж-вудочку. І якщо спереду пишуть однозначно Peated, то ззаду уточнили ще раз, але вже додавши lightly peated, тобто легко торфяний. Цікаво буде перевірити, наскільки легкий. Ху-ху.
Шотландія. Ніс. Друзі, акцентна солодова нота з димком, причому без явних ознак торфу чи чогось агресивного, просто легкий та ніжний дим, притому більше до деревного. Далі доєднуються цукрові, мармеладні та трошки цитрусові нюанси. Алкоголю, до речі, я тут в ароматі зовсім не відчуваю. Все запаковано щільно та якісно. І знову ж таки, я повторюсь, мені здається, що тут саме Глен Морей, прям, ну він зчитується, прям палиться одразу. Ну, або це все ж мої домисли. Бо мені відчутні прям фірмові, грушово-яблучні, зброжені, такі дещо лимонадні солодкі ноти, на які накладають свої відбитки ваніль та мед. Такий ніс може легко привабити як поціновувача літнього десертного віскі, так і фаната осіннього димочку в теплому махровому халаті. Коротше, дуже універсальний ніс, смачний та насичений. Мене особисто такий аромат приваблює своєю простотою і читабельністю дескрипторів, а тим паче, коли немає ні натяку на дефекти чи дисбаланс. Смак. Опа-па, друзі. Ну це однозначно доповнення та розвиток ароматики. Бо тут, друзі, і геть нові присмаки з'явились. Тому давайте по пунктах. Дим став акцентно торфяним, але все такий же ніжний та легкий. Не збрехали ззаду на етикетці, це радує. В ньому приємно поєднуються землянистість, солодкість та різкувата металевість. При цьому гармонія очевидна. По солодкості вона тут нижче середнього. Аромат був солодший, як на мене. Втім, на фоні диму це дуже доречно, і мені не хочеться більшого панчу. Переважно це будуть фрукти, мед та коричневий цукор. Кислотність майже відсутня. Таке відчуття, що її тут немає і місця для неї тут теж немає. Трошки там проскакує апельсинова чи то лимонна кислинка, але настільки невагомо, що неозброєні рецептори пройдуть повз, ну і нехай. Особливо виділю прянощі та сухофрукти. Тут класно читається чорнослив, родзинки та курага. Тільки не ті, що в супермаркеті продаються в упаковці, а домашні, ті, що менш солодші і більш м'ясисті. І останнє, до чого мене веде декомпозиція, це оксамитові таніни дуба. Не дивлячись на скромні мас-маркетні 40% міцності, якісна бочка тут відчувається чітко. Другий ковток. Пам'ятаєте, я постійно повторюю, що для класного торфяного релізу не треба прям багато років та якась виняткова бочка. Воно все класно працює на короткій дистанції та в класичних американських чи екс-бурбонових касках. От, будь ласка, це приклад саме цього. Не віскі, а димна цукерочка, прям дещо навіть з попелястим відлунням. Посмак середньої тривалості, гостинний, димний та зігріваючий. Залишаються приємні ноти вершковості, гірки підсмаженого хлібчика та якось дуже прикольно і неочікувано тут з'явилася нота сиру на фініші. Так, друзі, з умамі тут теж все в порядку. Круто, що саме ця нота запрошує до наступного драму, бо солонуватість так і хочеться чередувати зі стартовою солодкістю. Увага, увага, товариство! На моєму каналі тепер доступне спонсорство. Так, я маю два рівні підтримки мене і мого каналу – Віскі Бро та Віскі Маньяк. Список плюшок та переваг озвучувати не буду, отут все гарно розписано. Але найголовніше, що я хочу зростати, формувати команду, бо все, що ви бачите, це виключно моя робота і мій час. Від покупки більшості ботлів до сценарію, монтажу, просування в медіа і так далі. Для вас це буде двома-трьома чашками кави на місяць, а для мене це буде масивним вкладом в розвиток YouTube каналу та у створення нових форматів відео. Тому дякую і запрошую ставати ексклюзивними спонсорами каналу Віскібой. Рухаємось далі. На диво, цей бюджетний торфяник в категорії Single Malt оминув мене на дегустаціях фестивалю Київ Віскі 25-го року. Та я виправляюсь, бо якраз саме таких єдинорогів я і шукаю завжди, щоб і на кожен день, і нішовий, і димний, і з приємним цінничком. Як бачите, по всім критеріям проходить легко. Велика подяка компанії WineTime за спонсорську підтримку цього випуску. Саме у них ви зможете придбати цей реліз за посиланням в описі під відео. Незабаром ми з Ендрю поставимо цього бедбоя на сліпу дегустацію до другої серії димничків для початківців і спробуємо зрозуміти, чи виб'є він більш медійно розкручених та дорожчих лотів в своїй категорії. А поки запрошую дивитись частину першу.
Ну що, я маю надію, що відкрив для вас ще один віскі, який не треба оминати. Буду радий послухати ваші відгуки, якщо вже куштували Wilton House Peated, або не куштували, але маєте що покритикувати та доповнити. Люблю наші палкі дискусії в коментах, тому не соромтесь. У мене все. Дякую, що були зі мною. Вподобайка, підписка, дзвоник. Ви знаєте, що робити. Пийте крутий віскі, бо ви того варті, друзі. І до зустрічі у наступних відео.